Реальність така, що пропозиції до плюс-мінус 8 тисяч – це не те, що поруч метро немає, там у вас швиденько зникне бажання жити. Вже на цьому етапі ми стикаємось з моментами неадекватних цінників саме через географію місця. Пропоную вам зіграти в гру і оцінити, скільки може коштувати оренда цього однокімнатного монстра 77-го року народження. Впевнений, що саме тут ваші студентські роки пройдуть незабутньо. Обрали ціну, запам'ятайте її і подивіться на цього менш приємного кандидата. Одразу видно, що тут місце без душі і ніякої історії тут немає. Штампований, нікому не потрібний ЖК. Обрали ціну? Сподіваюсь, ви оцінювали адекватно, бо один з власників вирішив так не напрягатись. І це лише приклад, який я знайшов, переключивши кілька варіантів. Головна відмінність, яка дозволяє цій квартирі так утримувати цінник, досить дороге розташування. На цьому плюси закінчуються. Якщо комусь буде цікаво, я закинув в наш телеграм-канал кілька варіантів на різних цінових категоріях. Думаю, комусь це допоможе зорієнтуватися в цінах та якості, яку можна отримати. Безліч нюансів змінюється з кожним оголошенням, але існують два головних стільця.